А, що далі говорити?
А що сталося? Яка подія страшна з вами сталася?
А, ну, сталося ось цей чоловічок, я не знаю його прізвище, Петриченко, здається. От, е, наніс мені два неприємних для мене удари. Причому для мене абсолютно неочікуваних. А трапилося це біля нової пошти, яка знаходиться на вулиці Леніна. Е, там була така ситуація, що були заблоковані автомобілі, і йому здалося, що я його не випускаю навмисне. Коли я йому щось спробував здаля, це все здаля, була така словесна перепалка, я йому показав, що я не можу виїхати, тому що дерево заважає, там машина заважає. От. Він на підвищених тонах, потім я на підвищених тонах. І в результаті такої словесної перепалки він підійшов до мене і абсолютно для мене неочікувано вдарив мене лівою рукою в ніс. От. Потім нас, нас розборонили, тому що я кинувся теж на нього. Нас люди розборонили. Ну, я так собі подумав, що це все закінчилося, він сів в машину. У мене з носа кров текла, я теж сів в машину, там витирався, поїхав. Поїхав до свого товариша, бо треба було трошки допомогти йому дещо перевезти машиною. Він раптом обганяє мене і переді мене стає там, де я зупинився. І каже, ми ще, я ще не закінчив з тобою. Підходить до мене, я, я знову не очікував, що буде е, бійка якась. І він знову мене вдарив вже в щелепу. Щелепа до сьогоднішнього дня роздроблена в двох місцях. Оце така от неприємна ситуація. Добре, що там мій товариш побачив, то втрутився. Він злякався цієї ситуації, схопив там каміння велике, але ну, вдалося його заспокоїти, тому що ще машини зупинилися, які... Ну, він зрозумів, що він не правий в цій ситуації, злякався. От.
Він потім втік з місця події?
Ні, ні, він не втік, але намагався, але його пристидили, то він е- залишився, почекав міліцію, коли ми визвали. От, дав свої свідчення, я дав свої свідчення, і все. Я в результаті в лікарні, неочікувано для себе, а він на волі, мабуть, зараз.
Тобто міліція зафіксувала його, так?
Так, так, міліція зафіксувала, але коли фіксувала міліція, вже така міліціонер до мене підійшов і сказав, що ця особа ось ця хоче вирішити мирним шляхом цю ситуацію. На що я сказав, ні, ми пишемо акт і все.
А заяву ви писали в міліцію?
Заяву, заяву, да.
Е, Скажіть, пожалуйста, що написали заяву в міліцію?
Так, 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 написано.
Він уже ж сказав.
Е, Володимир, ви ось добу зараз в лікарні.
Так.
Скільки вже вам обійшлося перше лікування, перші діагностичні процедури на вашу родину, яка зараз склала вже витрати?
Ну, десь е, до тисячі гривень. До тисячі гривень. Тому що томограф сьогодні ось обійшовся п'ятсот гривень, поїздка туди-сюди шістдесят гривень, ліки сто п'ятдесят гривень і ще там п'ятдесят гривень. Ну, до, до тисячі гривень вже є.
Е, А можна сказати, що коли ви іменно написали заяву в міліцію, якого числа, ну ми там виріжемо число, але коли звернулися?
Е, ні, це ні, зразу, коли, коли це все відбулося, ця драка вже біля мого товариша, е, я зразу визвав міліцію, вони трошки з запізненням, але приїхали і там вже написали заяву.
Угу. А ще методичне питання?
Ви раніше взагалі були з цим чоловіком знайомі, знали його, не знали?
Е, ні, абсолютно, я взагалі перше бачу.
Е, А як буцім вас він бив, що він вам казав, що ви неправильно припаркувалися, або що він вас бив іменно?
І... Ні, е, чому я так до нього словесно повівся, розумієте? Ну, коли словесна перепалка йде, е, я взагалі не матюкаюся, і, на щастя, він теж не матюкався. І йому здалося, що я його десь далеко послав.
А на потім не погрожував він після того вам не погрожував?
Я... Ні, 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 він не погрожував, я йому погрозив. Ну, це як звичайно в таких ситуаціях, що я тебе пристрелю. Ну, це просто фраза така була, і все, щоб людина відчепилася.
А ну, зупинимося, так?
Все, ні.
Е, картиночку бачите, коли подержали.